Актуально виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналістка Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему: російський газ замість українського та космічна комуналка. До чого готуватися. Про це і не тільки будемо говорити з гостям нашої студії. Це Олег Попенка, голова спілки споживачів комунальних послуг. Доброго ранку, пане Олеже. Доброго ранку, пані Катерина. І от перше питання щодо того, ми знаємо, начебто третій рік війни ніхто не має піднімати тарифи, але вони потрошки ростуть і зараз обговорюються підвищення по різним містам України. А в Києві у Кличка хочуть підіймати прибудинкову територію, тарифи на прибудинкову територію на ОСББ на вивіз сміття. То в мене питання: чи доцільно це робити? Чи дійсно це настільки збитково, що вкрай необхідно підіймати тарифи? о, я б завжди говорив, що в нинішній ситуації, ситуації, коли українці не мають грошей на те, щоб сплатити існуючу комуналку, підвищення тарифів абсолютно недоцільне. Тому що в цій ситуації це проведе тільки до збільшення заборгованості киян, українців за житлово-комунальні послуги, а фактично не вирішить жодного питання, це підвищення тарифів. Ну і по друге, потрібно сказати, що мораторій, який був запроваджений, мораторій на підвищення е, комунальних послуг, який був запроваджений в серпні 2022 року, він е, не розповсюджується на е, обслуговування багатоквартирних будинків або на управління. Тому це між собою не пов'язані два факти. Але е, ще раз повторюю, підвищення тарифів на сьогодні та взагалі найближчі часи. Збільшення тарифів, це буде просто катастрофа для українського житлово-комунального господарства. А от наскільки більше українці стали сплачувати за комуналку за останні три роки? Якщо враховувати підняття цін на електроенергію, підняття цін зараз на прибудинкову територію і так далі? Ну, можна фіксувати, можна тільки констатувати факт, що борги за житлово комунальні послуги зростають величезні суми. Вони не публікуються, але по моїм особистим розрахункам, заборгованість за житлово-комунальні послуги сягнула цифру більше, ніж а, 200 мільярдів гривень. І це все напряму лягає на плечі тих же комунальних підприємств. Тому ситуація з боргами і ситуація з боргами просто катастрофічна в Україні. Тобто вони зростають у геометричній прогресії, я правильно розумію? Так, да, абсолютно вірно. Да. Подальше підняття, підняття тарифів може просто призвести до колапсу, якщо українці перестануть сплачувати за комірне. Я правильно розумію? Так, да, це і до зупинки роботи певних комунальних підприємств, а це приведе і до багатьох інших факторів: до неможливості сплачувати заробітну плату для працівників, а неможливо сплачувати за електроенергію. Тільки один факт, якщо ми подивимось з вами на ситуацію а, з тими водоканалами, чия заборгованість за електроенергію складає на сьогодні а, близько 1,5 мільярдів гривень. Тільки за електроенергію вони винні. Уявіть собі, ситуацію в інших а, галузях житлово-комунального Ну, Це дійсно катастрофічні цифри. Ви зараз називаєте. От щодо електроенергії, тобто ці на електроенергію, е, наскільки вони є е... Збитковими, як кажуть про це в і, ну щодо населення, що начебто ми платимо за дуже низьку ціну. А невже це так? Ні, абсолютно. Цифра 4 гривні 32 копійки, вона покриває повністю всі витрати енергатома і всіх інших тим, хто там продає нам цю електроенергію, вона покриває всі витрати. Цифру 4,32 входить, вартість електроенергії від енергоатома, а входить вартість розподілу і вартість передачі. Тому я вважаю, що 4.32 це цифра, яка повністю покриває всі витрати всіх о, учасників процесу о, в, при постачанні електроенергії для населення. Що відносно ринку електроенергії, тут також ситуація о, досить зрозуміла. Чому зрозуміло? Тому що вже на сьогодні вартість електроенергії на ринку вона перевищує вартість електроенергії в більшості європейських країн. Тому підвищувати тарифи на ринку вже далі абсолютно нікуди. Хоча такі пропозиції лунають і від НКРКП, і від Міненерго. Ну мені дуже прикро, що такі пропозиції лунають. Можливо, що до їх збитковості, про що кажуть Вуколенерга та інші компанії, е, мають займатися антикорупційні органи і дивитися, куди ж йдуть кошти насправді, і чому вони постійно кричать про збитковість. Ну це абсолютно вірно, тому що якщо ми подивимося ті ж закупівлі, які відбуваються, а, ті закупівлі, які відбуваються в. На підприємствах, на енергетичних компаніях, та кількість коштів, яка виводиться за кордон, постійні перевірки НКР, ЕКП, і штрафи. А та І ситуація, от яка була в минулому році в Черкасі енергозбуті, коли а, вони розпродавали електроенергію, яка повинна була йти для населення по 4-3 гривні 32 копійки, продавали її на ринку по 9 гривень. Це також все впливає на. А те, по чому ми з вами платимо за електронерію і по чому працює ринок. Ну тобто, через те, що вони неправильно розподіляють кошти, можливо, там є якісь корупційні схеми, страждають звичайні українці. Я правильно розумію? Абсолютно вірно. Ви все правильно зрозуміли. Та сама ситуація можливо, складається і на газовому ринку, адже також знаю, що в Нафтогазі постійно звітують про збитковість. Чому тоді в них такі високі зарплати, премії, а вони кажуть, що ціна на газ також для населення є за низькою? От щось мені тут здається, йде не так. Ну, тут потрібно зрозуміти, що в Нафтогазі взагалі це така знаєте, величезна чорна діра української економіки. Що там відбувається? По чому вони кому продають? А як це, як це хто приймає за це рішення? Хто буде за це відповідати, нічого не зрозуміє. Керівництво Нафтогазу міняється люди міняються, вони приходять, уходять, а показують декларації, в яких а десятки мільйонів гривень вони чомусь з'являються за період роботи в Нафтогазі. А по факту більше нічого не міняється. А от ситуація з Нафтогазом це не тільки корупція. Це і беззалаберність, це е, незрозумілі управлінські рішення і багато чого іншого. Тут не тільки заробітна плата, яка там яку ми платимо Нафтогазу. Хоча це величезне питання, також чому ми платимо такі заробітні плати, які набагато вищі, ніж у менеджерів вищого гатунку, які працюють в Європейському Союзі. Ми можемо згадати там, Черношова, Коболя Вітренка, які вони отримували премії, невідомо за що. І, і невідомо, за що вони отримують такі величезні зарплати. А також не зрозуміло, за, за що і навіщо ми платимо величезні зарплати а, членам наглядової ради Нафтогазу, які взагалі не зрозуміло, за що відповідають і що вони роблять. Тому питання до роботи Нафтогазу величезного. А особливо, якщо подивитися на ситуацію, яка склалась в Нафтогазі а З закупівлею газу, тому що, а, як ми бачимо по заявам представників нафтогазу вони змушені були закуповувати газ а терміново в лютому місяці по 600-700 доларів, тому що вони не змогли його своєчасно закупити по 300 влітку. І отут ситуація до ситуації до запитання в першу чергу до членів наглядової ради. А куди ви дивились? Влітку, і як так відбулося, що а, підприємство своє часто не закупило газ, і ми змушені зараз був закуповувати і по 800, увійти на по закінченню опалювального сезону, час почався період закачки газу, увійти в цей період з мінімальними запасами газу, історично мінімальними запасами. І нам тепер для того, щоб наступний опалювальний сезон нормально пройти, необхідно знайти десь 2,5 мільярда доларів для того, щоб закупити там 2-3 мільярда кубометрів газу. Так тоді питання: а навіщо ця наглядова рада, навіщо це правління Нафтогазу, навіщо ці керівники, які не можуть елементарно закупити газ? І за що вони взагалі відповідають? І як взагалі Нафтогаз може бути збитковий, коли вартість, вартість газу, яку вони, які вони продають населенню, а десь 200% прибутку? А якщо говорити за ринкові ціни, то там взагалі 450 прибутки. Як і взагалі в цій ситуації може бути збитковим? То в мене питання, куди тоді йдуть ці кошти? Дуже цікаве питання, до речі, це і до антикорупційних органів, до правоохоронних органів. Куди йдуть ці кошти? Кому в кишеню? Якщо у нас на папері Нафтогаз збитковий, а в реальності він навпаки отримує надприбутки? На це питання немає відповіді, тому що перевірки так, нафтогаз не допускає перевірки до себе вже багато років. Там останні 5-6 років просто а, не допускає. Все кажуть, ви не маєте ніякого відношення а, до нашої діяльності. І вони всі державні а, органи, які мають право перевірки, а, вони не допускають. Тому тут куди йдуть ці гроші, хто їх розповів, і хто вик... хто їх там платить і хто на цьому заробляє, поки що невідомо. Можливо. Це хтось із олігархів, які мають величезний вплив і таким чином вони продовжують заробляти на українцях навіть під час війни щодо електроенергії, щодо розподілу інших комунальних послуг, бо просто в мене немає інших пояснень, адже тоді яким чином не можуть перевірити правоохоронці діяльність наших підприємств Та я думаю, що не тільки олігархи, там і, і достатньо наших політичних а, сил впливових, які Invece. має пряме відношення до нафтогазу Як показала ситуація при а, тому ж Порошенка, то Нафтогаз був в певній мірі підпорядкований політичним силам і виконував ті чи інші вказівки, ті чи інших політичних фігур, які в той час були в керівництві країни. Тому тут не тільки про олігархів мова йде, а й про. Впливові політичні фігури Ну саме ці політичні фігури, впливові, я так розумію, не дають розслідувати ці схеми, куди ж в яку чорну діру зникають гроші. Правильно я розумію? Бо немає іншого пояснення. тут не тільки це, тут не тільки а Впливові політичні фігури саме керівництво НАК Нафтогазу також приймає участь во всіх цих схемах, а во всіх цих оборудках так само вони мають пряме відношення. як показала розслідування на певних Ютуб-каналах. То той же. Голова НАТО ГАЗу Чернишов мав пряме відношення до о, цих правоохоронних структур, мав з ними відносини. І зустрічі регулярна. Я ж не думаю, що вони просто так зустрічали, зустрічались. Тому тут мова йде про багато інших речей, про о, цілу таку, знаєте, інфраструктуру. В яку входить Нар нафтагаз, політичні сили, олігархи, правоохоронні органи а різного тунку там набу, ДБР і так далі. Всі вони в комплексі заробляють на НАТО України. А питання по-іншому, якщо ставить, вони заробляють на нафтогазі України. А за все це платять прості українці. І це дуже прикро, адже якщо брати останні новини, які з'явилися буквально вчора, народні депутати інші експерти почали говорити про те, що Україна купує російський газ під маркою турецького. Якщо це правда, то тоді навіщо були такі популістичні красиві заяви про те, що ми тепер можемо обійтися без російського газу, і де ж наш український газ? Я не виключаю того, що ми можемо закуповувати російський газ. Так, да, ми його не закуповуємо напряму. Тобто в нас немає контрактів з Російською Федерацією, а єдина нитка постачання російського газу зі сторони Росії всудже, вона а, взорвана. Тому тут, але, але ми закуповуємо газ а, у Європейського Союзу і при тому закуповуємо його. А, в більшості своїй через територію Угорщини і через територію Словаччини. Угорщина і Словаччина користуються в більшості російським газом, які, за які вони сплачують. ну Звісно, розділити молекули газу нам дуже складно між собою, а, тому що ми не знаємо, це росій, це, це молекула російського газу, чи американського, чи норвежського. Але при цьому. А я не виключаю того, що якраз от російський газ, який йде на територію Угорщину, ті, тим, які, тим, які закупають Угорщина і Словаччина, він і далі йде а, на територію України. Тому я не виключаю, що от в цьому газі, який ми закуповуємо, там є і дійсно і російський газ. Ну і таким чином ми продовжуємо тоді фінансувати країну агресора, бо ж ці кошти йдуть на війну, і навіщо тоді було робити такі заяви? Тобто мені здається, що тут е, тхне популізмом, вибачте, але це так воно і є. Невже ми не можемо обійтися без російського газу? Де наш власний український газ? Прем'єр-міністр, інші урядовці кажуть, що нам його вистачає. То чи вистачає, чи не чи не вистачає? Давайте розберемося. Ну, щодо українського газу, українського газу а, вистачало в минулому році. Але за 2024 рок українська газовидобована інфраструктура а, близько там 17-18 разів пі... була була розбомблена. Шакеди, ракети і так далі. Видобуток українського газу впав. Близька на 50, близько 50 відсотків. Тому певні не певні, а серйозні проблеми а, є у нашій газоводобувної системи щодо видобутку власного газу. Ми не зможемо самі себе забезпечити, тому що ми втратили можливість видобутку газу. Особливо це має відношення до Полтавської та Харківської області. Тому в цій ситуації дійсно є проблеми з видобутком газу. І ми змушені його будемо закуповувати а в 2025 році на європейському чи навіть на американському ринку. Ну, тобто, це знову від цього виграють або європейські партнери, або американські проблеми, і програє Україна. А чи є у нас, скажімо, можливості відновити власне виробництво, якщо уявити, що зараз припиниться війна, і ми за скільки років ми зможемо наздогнати те, що було пошкоджено? Маю на увазі, якщо брати е, ці свердловини, які зараз були пошкоджені, не працюють або відкривати нові свердловини для власного забезпечення. Ну, відновлення мені складно сказати, тому що офіційних даних будь-яких не публікувалось щодо стану наших свердловин стану наших газоводобувних станцій, які знаходяться, ті, які були пошкоджені, які знаходяться в Полтавській Харківській області. Але те, що кажуть наші а, можновладці, а, на відновлення нашої газоводобувної інфраструктури потрібно щонайменше рік. Щодо збільшення обсягів газу, тут ситуація набагато складніша, а я думаю, що ми змушені будемо витратити не один рік, щоб для того, щоб хоча б вирівняти ситуацію, яка була у 2013-2014 роках. А чому, чому ми будемо витрачати так багато часу? Нам не вистачає коштів, чи у нас вже є таке, скажімо. Ну, е виснаження свердловин, то що відбувається? Це комплексне питання. Це і е виснаження свердловин, як ви сказали, і відсутність коштів, і відсутність інвесторів, які готові прийти на територію України і е вкладати кошти в розвиток в видобутку газу. Е і багато інших питань скажемо, не Тільки ті інвестори вони е не, не будуть йти під час обстрілів. Для того, щоб розвивати, ну, від, правильно сказати так, від початку там, геології і до видобутку газу, може бути і один, і два роки, і три. Але складнощі будуть не тільки в тому, що ми, ну, наприклад, якісь там родовища газові розвинемо і почнемо добивати. Нам же потрібно. Щоб вони були ще а, досить потужні. А з цим у нас також проблема, тому що газ залягає все глибше і глибше, і, і все багато все більше грошей потрібно на те, щоб видобути газ, і для того, щоб ми могли а, його а, піднімати наверх. Тому тут питання набагато складніше, ніж просто там а, прийшли добули, і вже у нас є певні обсяги. Ми втратили величезні обсяги газу, які нам потрібно зараз е піднімати і видобувати. Можливо, є ще така складова, як небажання певних представників можновладців провладних відновлювати виробництво українського газу, адже були новини про те, що, начебто, в СНБО не хочуть цим займатися, і так далі. Тобто, от що відбувається, насправді можливо, тут також є певна нотка того, чому у нас багато років не зростав видобуток нашого українського газу. Знову це комплексне питання і непрофесіональне управління нафтогазом, коли туди приходять а, якісь там інвестори, інвестиційні банкіри, потім будівельники приходять на керівництво Нафтогазу. А от людей професійних, які а, знаються на видобутку газу, на жаль, немає. Це також питання до а, наглядової ради Нафтогазу, як вони так обирали тих чи інших керівників Нафтогазу. Які не в змозі а, вирішити питання там збільшення видобутку газу. Я не думаю, що наше керівництво а, проти того, щоб збільшити видобуток газу. Як на мене, вони просто не в змозі це зробити. Вони не розуміють, як це робити. Вони абсолютно а, непрофесійні управлінці з точки зору а, видобутку там газу і так далі. Дякую, пане Олеже. Час ефіру добігає кінця, і, от резюмуючи нашу програму, хотілося б почути від вас от, щодо ситуації з комунальними тарифами, щодо ситуації на енергоринку, на газовому ринку. Який вихід все ж таки, щоб українці протрималися і для того, щоб налагодити це все? Ну, в першу чергу потрібно говорити а, для того, щоб розібрати ситуацію на комунальному ринку з тарифами з комунальними підприємствами, потрібно зробити повний аудит а, всієї заборгованості за житлово-комунальні послуги. Тому що українці отримували незаконні платіжки, незаконні нарахування всі ці часи повномасштабної агресії Російської Федерації на території України. Українці отримували величезні платежі, які не мають до них ніякого відношення. Так само розібратися з цим конкурсом в Києві, який оголосили КМДА щодо підвищення а, вартості обслуговування багатоквартирних будинків. В деяких будинках це вдвічі, а навіть більше, ніж вдвічі, там в дві з половиною рази. А також тим потрібно розібратися. Я вважаю, що цей конкурс в Києві абсолютно незаконний. Його потрібно відмінити, розібратись, провести повний аудит всіх будинків, багатоквартирних будинків, це це зробити, а тільки потім проводити цей конкурс. Також потрібно розібрати з діяльністю всіх наших обленерго, облгазів і всіх інших структур, що у них є на балансі, як формуються їхні тарифи, і які, за які сплачують а, прості українці. Всі ці питання потрібно вирішувати. На жаль, в Україні, поки що влада відсторонилася взагалі від питань а, комуналки, від питань а, сплати за комуналку, за тарифи, і вона вважає, що це все питання а, місцевих органів влади. Як на мене, це абсолютно дорога б нікуди, а, і це повна маячня, коли від таке відбувається в нашій країні. Тобто має бути реструктуризація, правильно я розумію, для того, щоб ну, реструктуризація це вже питання а, до, там, до тих же комунальних підприємств і і а приватних компаній, які надають послуги, чи готові вони надавати реструктуризацію простим українцям. українців. Я кажу не про реструктуризацію. Я кажу про повний аудит боргів, щоб розібратися, хто за що і кому виставив а, за житлово-комунальні послуги, з чого складаються ці, ці борги і чи відповідають вони дійсності? Це не зовсім реструктуризація. Це реально зробити, скільки це займе часу. Ну, давайте не будемо говорити про реальність нереальність Це потрібно зробити. А це вже питання там, а, як це робити? Тут потрібно для цього, щоб був задійний кабінет міністрів, Верховна Рада, щоб було задійні певні міністерства а, обласні військові адміністрації. А для цього залучитися поповинна дуже багато а, державних органів влади, органів місцевого самоврядування. І все в нас вийде. Я б не став би питання а, там, скільки ти часу. Потрібно над цим працювати і вийти на те, щоб розібрати, зрозуміти, хто за що сплатив, хто які платіжки виставив, і а, як це зробити. Ну, якщо а, буде а я буду там а, о, о, знайдуть там вони певні незаконні нарахування, я в цьому певний, як розробити механізм, щоб зробити перерахунок українців. Дякую вам, пане Олеже. З нами був Олег Попенка, голова спілки споживачів комунальних послуг. Виходили на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та поширювати актуальну і правдиву інформацію. інформацію. А гарного а гарного дня, дня, перемоги, перемоги і до наступних зустрічей! зустрічей.